Муніципальний футбольний клуб «Житомир» провів два різних за контрастом ігрових дні на меморіалі Макарова. Стартували на турнірі житомиряни з перемоги. 17 січня на навчально-тренувальній базі ФК «Динамо» в Конча-Заспі підопічні Ігоря Левицького впевнено здолали минулорічного чемпіона Києва ФК «Межигір'я» з Нових Петрівців. Слюсар відкрив рахунок на 21-й хвилині, Гусак завіз межигірцям м'яч у роздягальню на 45-й. У другому таймі ініціативу супернику житомиряни дарувати не збиралися, при цьому забивши третій, відзначився Лисюк. У підсумку 0-3 на користь Житомира. Наступного дня житомиряни самотужки створили для себе екзамен, до якого готувалися безпосередньо під час матчу. ФК «Музичі», який у першому турі групового раунду здолав Плисківську єдність, почав тиснути з перших хвилин. Швидкого голу Міхеєв у власних воротах не побачив, проте житомиряни на 23-й привезли собі пенальті. 11-метровий реалізував Кривошеєнко. На 39-й забив Бойко, і це 0-2. Амбіції гравців «Музичів», власне, не зламали гравців МФК «Житомир». У другому таймі підопічні Левицького поступово вирівнювали гру. Один м'яч на 56-й відіграв новачок клубу Ігор Яковець. Кінцівка матчу була за житомирянами. Якщо до 92-ї доданої хвилини заспокійливе користувалось популярністю на лавці МФК, то після голу Гусака повний лікарський пакет можна було давати музичанам, зокрема тренеру команди Романчуку, який отримав вилучення через образу у бік арбітра. А ось, власне, і гол рятувальника Гусака. Відтак МФК «Житомир» та «Музичі» мають в активі по 4 очки після двох зіграних матчів. У житомирян наразі краща різниця забитих пропущених. Вже 20 січня Житомир зіграє проти борщагівської «Чайки», яка у першій грі розбила «Єдність» 5-0. Після двох ігрових днів тренерський штаб МФК «Житомир» виділив світлий бік гри клубу на меморіалі.
Хорошие моменты перехода из обороны в атаку. Атака у нас достаточно быстрая. И также возврат из обороны в атаку это достаточно уже на хорошем уровне. Ну, если посмотреть на состав той команды, ну что можно сказать, если практически вся команда укомплектована игроками, поигравшими в высшей лиге. Это о многом можно. Даже только посмотреть состав нашей и их команды, уже можно сказать, что у нас это действительно позитивный опыт.
Віктор Журавський за матеріалами прес-служби муніципального футбольного клубу «Житомир».